Порядок не змінився, через кожні 10 днів.
Я понял. Дякую.
Сергій надає паспорт та довідку внутрішньо переміщеної особи. У відповідь отримує талон на гуманітарну допомогу.
Доброго дня. Будь ласка.
У коробці продуктовий набір. Ще до того Сергію видають пакет із засобами гігієни.
Ну, вже танки заїхали, вже їхали на нашу територію, заїжджали, так що ми виїхали. Я вже другий раз отримую допомогу, все нормально, тут все за нас піклуються, до нас відносяться дуже нормально. Я вважаю, що це у такий трудний час, в таку трудну годину, це гарна допомога.
Отримати гуманітарну допомогу у хабі можуть тільки переселенці з Луганщини.
Рис, вівсянка. І ось консерви. Ще лаваш, печиво, томатна паста і сардини.
Коробки з продуктами та хімією привозять щодня. У хабі кажуть, видають таку на одну людину раз на 10 днів.
200-300 людей привозять 1,5 тонни гуманітарної допомоги кожен день, це десь 150 коробок. Їздять іноді два рази, іноді три рази. Да, вистачає, не було в нас ще такого, щоб ми комусь не видали гуманітарну допомогу.
Усі працівники хабу переїхали з Попасної, що на Луганщині. Там вони працювали у міській адміністрації. Тут, на Дніпропетровщині, намагаються так само допомагати своїм землякам.
Десь по фотографіям, по відео ми бачили, що в нашій адміністрації були загарбники так звані, і да, воно там дуже пошкоджено. Ми почали цю роботу працювати десь з середини червня. Це була тільки гуманітарна допомога, яку приходили люди, отримували тут у нас на складі.
Зараз хаб розширив свою діяльність. Відтак відправляють поштою гуманітарну допомогу попаснянам, що живуть за межами Дніпропетровщини.
Люди заходят на сайт Попаснянская ВЦА, переходят по ссылке на форму, где они отвечают на вопросы и отправляют нам. Мы обрабатываем информацию, смотрим, какое количество людей, членов семьи, и высылаем им гуманитарную помощь.
У хабі переселенці з Луганщини можуть отримати юридичну допомогу. Є тут і медичний кабінет.
А у нас ще, да, є лікар, це, мабуть, десь місяць він вже працює, він з Попасної сам, він педіатр. Але він тут приймає усіх, хто приходить, і до нього, ну, порядку 10 осіб кожного дня приходять за консультаціями, поміряти давлення, там, послухати.
Луганчани у хабі Попасної можуть написати заяву для правоохоронців про пошкоджене російською армією житло, аби зафіксувати злочини російських окупантів проти українців і потім отримати компенсацію. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.